Приїхав до Луцька лікуватись в реабілітаційному центрі від алкоголю. В результаті випив зайвого, сів в чужий бус і поїхав геть. Чоловіка судили за угон автівки і крадіжку електроінструментів. Йому присудили умовний термін. Проте прокурори не погодились із таким рішенням.
Ця історія сталася ось тут, на вулиці Львівській, що у Луцьку. Приблизно в цьому районі була припаркована вантажівка, навантажена помідорами. Чоловік проходив мимо неї, який перед тим добряче випив. Йшов, ішов і, напевне, що втомився і вирішив під'їхати. Іншого способу, окрім того, як залізти в чужу вантажівку, не знайшов. І найцікавіше, що завів її він за допомогою такого способу, який бачили, напевно, що тільки в кіно. З'єднав два провідка, сів та й помчав з помідорами в невідомому напрямку. Було це ще в дві тисячі двадцять першому році. Як розповідав сам чоловік, він зі Львівщини приїхав до Луцька нібито як лікуватись в центр для учасників АТО. Зазначав, там чистив організм від алкоголю, говорив з психологом та інше.
Мені пок- е, побратими підказали центр реабілітації.
Який?
Е, Там психолог з- е, фамілія Звєрєва. Ну, допомагає там безплатно, там звертаються всі учасники, хто пройшов бойові дії.
Чоловік розповідав, був там два тижні, хоча сама психологиня запевняла, ночував лише одну ніч. Але якби там не було, факт один. Чоловік знову взявся за склянку та ще й так, що після випитого заліз в чуже авто.
Як вам прийшла от така ідея?
Не знаю. Я випив. Е, Якось так воно само вийшло.
Після машини правоохоронці задокументували ще один епізод, який стався через кілька тижнів по тому – крадіжка бензопили та шліфувальної машинки. Проте занести ці речі далеко не вдалося, затримали свідки. Чоловіку дали умовний термін, він навіть нібито мав піти служити. Проте досі цього не зробив. Відтак в апеляції прокурор просить реального терміну за ґратами. Бо ж до цих пригод чоловік мав непогашену судимість, був у розшуку і загалом, як каже прокурор, не став на шлях виправлення.
За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Шиху покарання у виді шести років позбавлення волі.
Розуміючи загрозу, яка нависла над ним, цього разу обвинувачений вже не в такому доброму гуморі, як був кілька років тому.
Я щиро розкаюся, все, що я зробив. І просив би суд лиш- ну, е, лишити вирок міського суду. Причому, ну, Розкаюся в своєму злочині.
Втім, фортуна цього разу таки відвернулась, а Феміда невблаганна, навіть з її поняттям найменш суворого покарання.
Разом з тим суд частково задовольнив апеляцію прокурора і призначив вам мінімально можливе покарання за санкціями тих статей, за якими вам засуджено. Суть вироку вам зрозуміла?
Чоловіка засудили до п'яти років і п'яти місяців позбавлення волі. Тобто це реальний термін за ґратами. Щоправда, обвинувачений ще має право на оскарження цього рішення в касаційному суді. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.